Міжнародну ізоляцію для України передбачає генсек Ради Європи Турбйорн Ягланд, у разі якщо реформи не будуть проводитись. Із таким попередженням він приїхав у Київ менше ніж за два місяці до парламентських виборів. Голова найстарішої європейської організації, яка опікується демократичними нормами, застеріг: визначальним для міжнародної репутації Києва стануть передвиборча кампанія і самі вибори власне. А перебування лідерів опозиції в ув'язненні вже є проблемою для їх визнання. Натомість українська сторона воліла говорити про успіхи співпраці. І міністр закордонних справ Костянтин Грищенко, і президент Віктор Янукович наголошували на успішній реалізації плану дій Ради Європи для України на наступні роки, для якого зі Страсбурга вже надіслали двадцять два мільйони євро. Та якщо Європа не дочекається реформ та звільнення лідерів опозиції, і фінансовій допомозі, і візитам європейців настане край.
By underlining the importance of this action plan and the necessary reforms in Ukraine for the country's future and reputation.
Міжнародні партнери стурбовані тим, що Україна може опинитися в ізоляції, якщо демократичні реформи не будуть впроваджуватися в життя. Я хотів би зупинити таку тенденцію, сказавши, що план дій є дуже важливим інструментом підтримки України в цьому аспекті.
Europe cannot pay, cannot afford to
До речі, однією з цеглин у стіну ізоляції може стати справа каналу ТВі. Генсек Ради Європи заявив, що дуже занепокоєний діями проти ТВі і наголосив на безумовному праві журналістів інформувати суспільство про стан справ в Україні попри всі економічні чи політичні чинники.